Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на Харківщині. Ситуація різко загострилася після того, як російський військово-транспортний літак Іл сімдесят шість зазнав катастрофи. За попередніми даними, він перевозив боєприпаси та особовий склад для підкріплення наступу на Куп'янському напрямку. Унаслідок запуску українських ракет літак вибухнув в повітрі. Уламки впали неподалік кордону, уламки розкидало на сотні метрів. Детонація боєкомплекту створила потужну хвилю, яку відчули навіть у віддалених населених пунктах. Загинули усі, хто перебував на борту. Одночасно з катастрофою Іл сімдесят шість стало відомо про просування великих колон противника. За даними розвідки, Росія перекинула на харківський напрямок до ста тисяч особового складу. Колони розтягнулися на двадцять кілометрів, укомплектовані бронетехнікою та артилерією. Мета очевидна – створити потужний тиск на лінію оборони та спробувати відновити наступ у бік Куп'янська. Однак українські сили діють на випередження. Зафіксовані удари по місцях скупчення техніки, складам і командним пунктам. Безпілотники та артилерія системно нищать логістику противника. У результаті десятки одиниць техніки були підбиті ще до виходу на рубежі атаки. Радіоперехоплення свідчать про паніку серед російських військових. Командири втрачають контроль над ситуацією, а втрати зростають щогодини. Харківська область опинилася під масованою атакою, але плани Кремля зриваються ще на старті. Українські сили зуміли створити ешелоновану оборону, використовуючи природні рубежі для укріплення. Кожна спроба російських військ прорватися зустрічає щільний вогонь. Сотні солдатів і офіцерів Р Ф уже загинули. Лікарні та окупованих територіях переповнені пораненими. Катастрофа Іл сімдесят шість стала символом провалу всієї операції. Росія планувала швидке перекидання підкріплення, але замість підсилення отримала втрату цілої повітряної колони. Це завдало серйозного удару по моральному стану війська. Солдати усвідомлюють, що навіть великі резерви не гарантують їм безпеки. Міжнародні спостерігачі підкреслюють, що використання масштабних таких сил одночасно свідчить про відчутні спроби Кремля переломити ситуацію, але концентрація особового складу робить російську армію вразливою для українських ударів. Замість наступу росіяни вже зазнають величезних втрат. Аналітики наголошують, навіть якщо частині угрупування вдасться пробитися на окремі ділянки, їхні логістичні лінії залишаться під постійним контролем української артилерії та дронів. Це означає, що утримати позиції у довгостроковій перспективі вони не зможуть. Політичні наслідки також стають очевидними. Кремль готує населення до чергових вантажних важких рішень, пояснюючи провали героїзмом Зе Ес У і чисельністю перевагою ворога, але втрати, які вже обчислюються тисячами, важко приховати. Родини мобілізованих отримують похоронки одна за одною, що створює хвилю невдоволення в регіонах Росії. Удар по Харкову та прилеглим районам мав стати демонстрацією сили Росії, але результат виявився протилежним. Замість прориву лінії фронту Москва отримала нові втрати і ще одну репутаційну поразку. Військові експерти відзначають, що нинішня концентрація сил на харківському напрямку є останньою великою спробою Кремля показати наступальні можливості. Якщо і вона провалиться, то подальші ресурси будуть обмежені. У цей час Україна активно використовує перевагу в розвідці. Супутникові дані, дрони, розвідники та агентурні мережі дозволяють завчасно виявляти маршрути руху колон. Це робить будь-які спроби прихованого просування практично неможливими. Кожен кілометр шляху стає смертельним для окупантів. Моральний стан російських солдатів різко погіршується. У перехопленнях чути їхні крики про нестачу боєприпасів, про відсутність евакуації та безглузді накази. Багато хто відмовляється йти в атаку, розуміючи, що шансів повернутися живими немає. Це посилює хаос у лавах армії Р Ф і відкриває нові можливості для українських контрударів. Таким чином, замість зміцнення позицій в Харківській області, Росія лише послаблює власні війська. Збитий Іл сімдесят шість, знищені колони та зростаючі втрати стають доказом того, що війна переходить у фазу, де ініціатива дедалі більше залежить Україні. Кремль, який прагнув продемонструвати силу, вкотре показав слабкість. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.